Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною м, пристрій – це три де принтер, який я бачу, ну, в такому стані вперше. Але ми будемо сьогодні розмовляти і говорити про новітні технології разом із В'ячеславом Поліновським. Це директор Інституту комп'ютерних технологій Університету Україна. Доброго дня.
Доброго дня.
А поруч з В'ячеславом Євген Мелліт, це начальник лабораторії прототипування та робототехніки саме Університету Україна. Доброго дня.
Доброго дня.
А Євген буде нам технічно допомагати, якщо щось не вийде. Ми спробуємо запустити цю конструкцію і щось зробити на три де принтері. Але спочатку хотілося б з'ясувати. У нас у студії були розробники сучасного протезу, який розробили в Україні, який дешевше там навіть там вісім разів, і вони порадили поспілкуватися із вами, нібито такий протез на початку розробки можна а, робити на три де принтері, а потім вже дивитися, як він працює, тобто в натуральну, в натуральному масштабі.
Мгм.
І нібито саме ваш університет допомагав а, на три де принтері зробити такий протез.
Мгм.
Як насправді все було?
Е, Ну, насправді це досить таки цікаве питання. Дивіться, насправді було так. Вони прийшли до нас і сказали, що ось в цілому мають на увазі створити такий прототип. Ми відповіли, що а вже ж, бо в нас є е, якраз е, лабораторія прототипування, тобто ми займаємось, е, вміємо і готові в цьому допомагати.
Угу.
Е, наскільки я зараз е, знаю, станом на сьогодні, вони все ж таки виготовляли цей протез у ручному режимі, як то кажуть, для того, щоб е, ну, створювати і, і робити це все самостійно. То ось, до нас вони звернулися, і ми готові їм допомагати.
Угу. А це правда, що цей три де принтер, ну, є, так би мовити, вже там їх виробляють на виробництві, а це handmade, тобто ви розробили у власній лабораторії власними руками?
Да. Да. Да, да, саме так. Тобто в нас е, є певний концепт, який ми під, е, дотримуємось, якого ми дотримуємось. Тобто в університеті ми взяли за головною метою просто довести, що три де-принтери можна було б створювати на Україні. Бо це, наприклад, це одне те ж саме, що ми можемо робити будь-що, але молотки нам треба на Заході купувати.
Угу.
Навіщо? Ось, насправді, цей три де-принтер, який ви зараз бачите, от який от зараз вже почав щось друкувати, насправді був зібраний з трьох матричних принтерів, які зараз всі викидають і вважають непотрібом. Ми це за непотріб не вважаємо. Деталі були куплені, як ви бачите, щось там і з епіцентрів, і таке інше, тобто звичайних магазинів, і створили отакий три де-принтер. В ньому єдине, що було куплено на Заході, Це екструдер, який ми дійсно купували. І головне, бюджет такого принтера буде до ста п'ятдесяти доларів, на відміну від тих, що, от, наприклад, на виставці три де-шоу показували.
Там тридцять тисяч гривень, здається, коштує три де принтер.
Да, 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 це, це від, від такої починаючи от ціни вони продають. А вже ж він може виглядає не дуже презентабельно, але якість друку, от ми трошки пізніше до цього прийдемо, така ж сама, як і в дорогих аналогах.
Угу. Мгм.
Ось, да.
А м, яка мета взагалі три де принтера? А, н- навіщо він потрібен? А, ну, як просто шоу з цього зробити? А, розробити там деталь, е, коло, а, тризуб, так?
Угу.
А що потім з цього можна робити?
Да. Е, насправді, е, ну, принцип існування три де-принтерів, вони були створені тільки для того, щоб створювати дійсно досить просто і ефективно прототипи, щоб їх потім досліджувати.
Угу.
От, наприклад, от це, що ми зробили, це прототип гіроскопу. Єдине, що в цьому перевага, що ми оцю деталь вже робили монолітною. Тобто, коли ми інженерам розповідаємо, що ми це роздрукували як монолітну деталь, вони відразу кажуть, неможливо, тут же ж вращається щось. Тобто, раніше вважалося, що от деталі, які повинні якось вращатися і якось е- працювати, їх не можна виготовляти монолітним шляхом.
Угу.
Зараз це вже є цілком можливо. Ось, але головна мета три де-принтингу – це ж все ж таки спочатку створення прототипу для того, щоб його дослідити на функціональність.
Угу.
Після того, як функціонал доведений, вже ми можемо переходити до якихось там е, масових чи там напівмасових виробництв.
Добре, давайте подивимось наш сюжет, який ми зробили. А, Це стосується, а, розпочинали ми з цього, а, з протезу, а, з його моделювання, а, з нової розробки а, і взагалі м, те, що вже можна зараз робити в Україні.
Угу.
Дивимось.
Без державного фінансування, виключно за власною ініціативою, світлі голови української науки вже винайшли, як полегшити життя пораненим в зоні АТО. Бійці, які втратили кінцівки, скоро зможуть отримати вітчизняні протези, які нічим не поступатимуться іноземним аналогам, хіба що коштуватимуть в десятки разів дешевше. Вже навіть розробили прототип штучного суглобу.
Захисний корпус, він же є якби замінником е, е, самого коліна. На, на нього можна спиратися при, е, при, е, при згині коліна. От. Пневмоциліндр дає плавність ходу. От. Зворотна пружина дає е, зворотній поступальний, щоб е, зменшити напругу на е, саму ногу, заставляє саме коліно вертатися в звичний режим.
Наразі українські протезні заводи використовують закордонні деталі, тому за зразок винахідники взяли японський протез, але механізм, дизайн та матеріали повністю вітчизняні.
Мы разработали механику, управляемую гидравлику, теперь э, приступили к управляющим датчикам. Время на выполнение у нас ушло два с половиной месяца без финансирования. Можно выпустить полностью уже серийную э, партию через три месяца. То есть за полтора пройти испытания, выйти на серийные образцы, заводские э, образцы, и уже, скажем, через ну, максимум четыре месяца выпускать сложные приборы в стране у нас.
Щоб пришвидшити процес створення штучного суглобу, частину конструкцій надрукували на три де принтері. Замість двох місяців класичного виготовлення деталей, принтер впорався з цим завданням за два дні. При цьому використовували один із найміцніших пластиків.
Принтер работает по технологии эф дэ эм, это печать пластиковой нитью. То есть, э, вот такой пластик. Здесь сзади находятся две катушки. Они подаются в печатающую головку, которая пластик разогревает до такого текучего состояния и послойно наносит для создания три дэ модели. То есть если вы посмотрите вот на эту часть, да, то здесь видна такая неко-, некая послойность. То есть вот, вот в таком вот вертикальном положении вот эта часть печаталась.
Технологія три де-друку вже не є захмарною для українських розробників. Студенти та викладачі одного зі столичних вузів вже створили свій три де-принтер. Коштує така забавка у десятки разів дешевше, ніж закордонна.
Наш принтер ми, ми зробили з трьох матричних принтерів, які зараз всі викидають на звалище. Зараз студенти е, в, в Інституті комп'ютерних університету Україна зараз просто-напросто е, власноруч збирають отакого плану принтер, другий. Як тільки ми його зберемо, ми офіційно відкриємо лабораторію прототипування та робототехніки, ну, покажемо свої здобутки, що ми також вміємо робити.
Українці вміють і можуть створювати сучасну техніку за мінімальні кошти. Головне, щоб державу цікавила така економія, і вона давала можливість талантам впроваджувати свої ідеї у життя. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
А, з одного боку, хтось без фінансування розробив е, прототип е, ем, протезу, а інші без фінансування розробили е, три де принтер, а, і вже є начальник лабораторії, яка ще не відкрилася.
Угу. Да.
Тобто у нас сьогодні суперпрезентація, ми говоримо про те, а, що існує е, на вісімдесят п'ять відсотків майже.
Да, да. Да, насправді.
Тобто ще один принтер збирається, так, у вас в лабораторії?
Да, да. Зараз, ну, він поки от проходив цей е, репортаж, то насправді ми вже його зібрали, і в нас вже є другий такий же три де принтер, і тепер ми тільки змагаємося, який з них краще. Бо, ну, одним опікується начальник лабораторії, другим опікуються студенти. І інколи перемагають студенти, вони там чогось досягають, і нам доводиться наздоганяти їх. Ось.
А, В'ячеслав, я бачив ваше інтерв'ю, коли ви були на посаді директора інституту рік.
Да.
А, зараз минув другий вже рік. І там було таке запитання, яке я хочу повторю-, повторювати. А, там запитували про якість освіти.
Да.
А, ми можемо без фінансування мати якусь нормальну освіту, коли все збирається з підручних якихось матеріалів, ми йдемо до новітніх технологій за, за допомогою молотка і дюпелів.
Угу.
Про яку якість освіти ми можемо говорити?
Насправді, е, ну, от одним з показників якості освіти є от такі ентузіасти, як, <laughs> як показувалося в роликах. Тобто, коли я вважаю, що коли е, за освіту беруться люди, яким це цікаво не тільки е, з точки зору виставляння оцінок, а передачі знань і передачі чогось нового, то тоді, а вже ж, виникає і якісна освіта. Ось. Бо, наприклад, дуже часто буває так, що ми, ми говоримо, студенти недостатньо мотивовані, студенти не хочуть вивчати щось таке. То може вони не хочуть вивчати саме тому, що ми їм даємо щось таке, що вже, ну, історично або хронологічно відсутня якась актуальність цих проблем. Тобто, коли я навчався в політехнічному університеті, я вже ж не, не проти нього, це дійсно гарний вуз, але коли по деяким предметам в нас постійно виникало запитання, навіщо нам розповідають про такі якісь старовинні речі, які вже відбули своє. Тобто я розумію, що завжди хочеться чогось нового. В той же час досить часто от наші студенти, коли почали працювати з новим обладнанням, три де принтери, таке інше, вони зрозуміли, ой, а нам не вистачає знань по такому-то предмету. І відразу до викладачів вони вже потягнулися зовсім з іншою метою. Тобто отримати додаткові знання, які вони спочатку не знали, де, навіщо вони.
Але з іншого боку, комп'ютерні технології, вони застарівають вже зараз.
Да. Да.
Ті знання, які ви даєте, вони вже застарі. Треба йти на два кроки, здається, вперед.
Правильно.
А як можна передавати знання, які, ну, ми знаємо, вони вже не такі новітні?
На, насправді, дивіться, от я також колись і на конференціях постійно виступаю з цим питанням стосовно е, встарілості комп'ютерних знань. Дивіться, насправді комп'ютерні знання устарівають, так, але устарівають дуже швидко. Це знання про технології, я їх називаю знання про лопати. Грубо кажучи, поки ти вивчиш, як користуватися цією лопатою, вона вже застаріла. Але якщо ти маєш фундаментальні знання, то ти, розуміючи принципи, досить швидко можеш наверстати оці знання про лопати. Тобто, коли е, в нас студенти кричали, нам не вистачає лабораторії Cisco, щоб ми там отримали сертифікати. Ми в цьому році відкрили лабораторію Cisco, і вона у нас працює, і студенти кажуть, тю, так нам розповідали майже ці всі зна- е, речі на наших курсах Основи комп'ютерних мереж.
Угу.
Тобто вони зрозуміли, що насправді, е, коли вони женуться за брендом, це ще не значить, що це дуже актуальні і дуже правильні знання.
А у дві тисячі восьмому році вас нагороджено подякою за високий професіоналізм, багаторічну працю, вагомий внесок у розвиток вітчизняної науки від Голосіївської районної райради у місті Києві і державної адміністрації.
Угу. Да. Да.
Це, здається, не про тридцятитрьохрічного чоловіка написано, а про шістдесятитрьохрічного. Коли ви все встигаєте?
Треба інколи більше працювати, мені здається. Ні, насправді ця е, нагорода була за те, що ми впровадили у серійне виробництво е, так, так звану мишу персоналізовану, оптичну. На ват-меридіані ми її створили, отримали премію за кращий товар, товар року. І ця, ну, мишка була е, потрібна для захисту комп'ютерної інформації.
Я тільки зрозумів, оптична миша і все.
А, я зрозумів, да. Ну нічого, насправді це просто пристрій для, для захисту комп'ютерної інформації був розроблений. До речі, ми потім ходили і по підприємствам, ну, мається на увазі ес бе у там і такі інші, і пропонували: використовуйте наш пристрій для захисту інформації. І тоді на той час Нацбанк України відкликнувся, і я знаю, що на всіх серверах поставили вони наше обладнання, тобто і були задоволені. Насправді, тобто українці можуть виготовлювати досить високотехнологічні речі. Єдине, нам інколи треба вірити в себе.
А ви зараз розробляєте якісь там системи, щоб захистити інформацію?
В тому числі.
А є якісь розробки, і їх використовують зараз хтось, не знаю, там Microsoft, там, наприклад.
Угу.
Там.
Ну, на, на Microsoft поки що не вийшли, <laughs> бо насправді, да, е, тут є складність, але будемо виходити. Зараз нас більше цікавить е, от ситуація в країні. Я от також хотів трошки розповісти, що в нас зараз за мету ми поставили створити е, ну, робота-розвідника трошки іншого плану. Бо в нас є і викладачі, і студенти, які знаходяться в зоні АТО, і які розповідають, що ну, досить часто ті крила, на які ми ставимо такі сподівання, не функціонують так, як треба. Тобто там інколи не вистачає або площадки для їх запуску, або, наприклад, не вистачає або сильний вітер для того, щоб вони нормально існували. Тому вони от попросили нас розробити робота-розвідника, який би просто злітав десь на метрів на сто і показував краєвид, грубо кажучи, і швиденько сідав назад. Грубо кажучи, вони кажуть, нам достатньо просто, щоб вверх вниз, як, ну, принцип ліфту. І все, більш нічого їм такого не треба.
Угу.
От тому ми принесли одну з деталей, яку ми розробили, тобто це такий от пропелер, Звичайно, ми це роздрукували прямо зараз перед поїздкою в студію. Роздрукували, і ось воно, як ви бачите, все рухається, все, все крутиться. Єдине, тепер будемо монтувати це все з моторчиками і, може, наступного разу вже приїдемо з діючим прототипом.
Я правильно розумію, що ця, ця пластикова деталь, вона не може працювати? Тобто за її моделлю потрібно розробити там з іншого матеріалу цей пропелер?
Ні, от, от в цьому фішка, що ця буде працювати. Тобто, е, да, цих е, допусків, грубо кажучи, для такого створення такого вентилятора достатньо. Це не є, не буде прототипом.
Угу.
Тобто ми хочемо створити щось таке, що можна буде збирати, ну, як Калашніков, тобто, грубо кажучи, в досить поганих умовах, е, але щоб воно було модульне і, головне, невелике. Тобто, якщо от ми цього досягнемо, і тому пропонуємо до співпраці будь-хто, хто бачить от зараз, від, нехай відкликаються, бо нам потрібні завжди і голови, і руки для того, щоб створити щось цікаве.
А зараз в чому є проблема, а, а, який спеціаліст або фахівець вам може чимось допомогти?
Насправді, ну, проблеми нема. Тобто у нас є колектив, який може з цим впоратись. Просто якщо будуть однодумці, це може бути швидше і може більш дієвим, бо інколи е, ми можемо йти по, як то кажуть, е, тупіковій гільці, а хтось вже пройшов цей шлях і скаже, та ну, хлопці, це ж не буде працювати, беріть краще отаку модель.
Угу.
Бо ми вже намалювали десь п'ять чи шість з'єднань, можливих з'єднань з, з цією е, пропелером, і от не знаємо, наприклад, який з них буде найбільш дієвий.
Зрозуміло.
Тобто ми ж не авто, не авто, ой, авіамоделісти.
Це буде безпілотник.
Да, це безпілотник, але він буде трошки по іншому принципу. Тобто ми хочемо і живлення е, передавати просто-напросто по провідкам, і те ж саме відео він буде передавати по провідкам. Тобто, грубо кажучи, завадами е, його не потушиш. Тобто він не буде літати, облітати територію, це принципово інший е, пристрій повинен бути.
А ви думаєте, скільки вам знадобиться місяців для того, щоб, ну, зробити там перший якийсь там варіант?
Ну, сподіваємось, от у нас якраз канікули будуть, тобто студенти трошки будуть відпочивати, і от хотіли б за канікули вже створити хоч щось подібне.
Мгм. А ви не залучаєте студентів?
Бо то...
Ну, здається, в них, в їхніх світлих головах, які не про що не хочуть думати, про, а тільки про розваги, може якась там ідея така і про...
А вже, а вже ж залучаємо студентів. От зараз ми в студії, а наші студенти в лабораторії прото-, прототипування сидять і якраз от роблять саме другі детальки, щоб це все поєднати разом.
Мгм.
Ось.
А ви вже очолюєте е, університет Україна два роки, так здається?
Інститут комп'ютерних університету, да.
Да.
Очолює університет Таланчук Петро Михайлович і вже шістнадцять років поспіль. Я сподіваюся, ще довго буде очолювати, да.
А, вибачте, ви директор Інституту комп'ютерних Університету Україна.
Да. Комп'ютерних технологій, да, да. Да, Україна, да.
Тобто при університеті Україна є ще університет комп'ютерних технологій.
Да. Інститут, да, інститут, да, да.
Інститут. Добре, розібралися.
Це як факультет.
А ми зараз кажемо про те, що є реформа освіти.
Да, окей. Угу.
Вона торкається взагалі університет Україна, а саме ваш інститут комп'ютерних технологій?
Ну, реформа, вона торкається всіх. Єдине, а вже ж не, не завжди буду коментувати, наскільки гарно це торкається чи ні. Бо дійсно ми бачимо зміни, зміни від Міністерства освіти і науки, але інколи ці зміни викликають подив. Тобто, от, наприклад, як зараз вони відміняють молодшого спеціаліста, замість нього роблять молодшого, спускають трошки нижче і вводять якогось ще молодшого бакалавра. Тобто, грубо кажучи, замість прозорості виникає ще якісь дивні градації і поділи. Тобто і так вся Європа сміється над нашими бакалаврами, що е, виходить наш справді бакалавр, який навчається чотири роки, це вже, як я завжди кажу, по-європейськи перебакалавр і недомагістр. Розумієте? Тому що е, дійсно, ну, викликає... А тут вони зробили, це буде аналог європейського, тобто наш молодший бакалавр буде аналог європейському бакалавру, ну, за терміном навчання. То тоді виникає питання, ось він отримав диплом, ким він буде в Європі? Молодшим, а в нього, в них такого нема.
Угу.
Тобто, ну, тут є багато непорозумінь, і ми постійно про ці непорозуміння, коли приїжджаємо в МОН, постійно про це говоримо, що нам би хотілося якихось певних...
А взагалі ваші випускники, вони якось котіруються в Європі, вони можуть там влаштуватися на роботу, є попит і запит на наших фахівців?
Да. Да. Є, є. А вже ж є. По-перше, от до нас постійно звертаються партнери там із Америки, із Європи стосовно навчання, як то кажуть, на паритетних основах, тобто коли вони навчають, і ми навчаємо і видаємо подвійний диплом. І вони, коли ми запитуємо, чому обирали саме наш вуз, вони кажуть, що ваші дипломи котуються як в Європі, так і в Америці. І, ну, ми є в білих списках, тому вони з нами раді співпрацювати.
Угу.
Тобто в цьому плані ми не, не переживаємо. Е, досить е, в, в, значну, знач, ну, значні наші... Е, значна кількість наших випускників знаходить собі, е, як, ну, притулок неправильно сказано, знаходять цікаву роботу і в Європу, в Європі в тому числі, тобто деякий час навіть відразу виїжджали, особливо з наших філій, там Івано-Франківськ, Луцьк, вони одразу після бакалаврату беруть, беруть курс на європейські вузи.
Угу.
Ось тому, да, дійсно, беруть, розхоплюють, як пиріжки.
Сьогодні з нами був В'ячеслав Поліновський, це директор Інституту комп'ютерних технологій Університету Україна. Технічне забезпечення і дуже технічно вправно промовчав весь ефір Євген Мелліт, це начальник лабораторії прототипування та робототехніки. Але у власній лабораторії, я думаю, що Євген все розповідає власними руками. І тому в роботі ми сьогодні бачили власну розробку три де принтеру.
Це дійсно, це дійсно так.
Дякую вам, що завітали до нас.
Добре, дякую, дякую за запрошення.
Дякую.
Добре.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.